Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі. YouTube-каналі про поєднання духовного та матеріального. Тривожні новини викликають тривожний стан в кожного з нас, в якому ми знаходимося вже більше року. Серце розлив-, розривається, коли чуєш страшні новини про трагедії, які відбуваються з нашими людьми, з тваринами, з екосистемою. Це дуже важко пережити. В моєму дитинстві бабуся казала, що кожен відповість за скоєне зло. Це по факту є закони карми, але на той час ми ще не знали такого слова. Що таке карма? Карма переводиться як дія або справа. Закони карми – це причинно-наслідкові закони Всесвіту. Тобто кожна наша дія визначає наслідки, які ми отримуємо. Цей закон стосується кожного і кожного нелюда, який творить зараз жах на території України. Також хочу відмітити, що наша душа, вона сама обрала час, в який вона хоче втілитися, країну, місто, сім'ю, яка допоможе їй пройти всі ці випробування та уроки, яка, які вона собі поставила на це втілення. Тому слабкі душі, які б не змогли вивести всього цього жаху, який відбувається у нас в країні, вони б не вибрали цей час і це місце для втілення та для проходження всіх цих уроків та напрацювань енергії. Тому закони карми, вони стосуються кожного. Якщо душа творила добро, вона й отримує добро. Якщо наша душа колись творила щось плохе, зле, то, можливо, в цьому втіленні людина отримує наслідки та відпрацьовує весь той, той негатив, який накоїла її душа колись. Карма, вона працює в обох напрямках. Твориш добро – отримуєш добро. Твориш лихі справи – отримуєш відповідний результат. Тому, друзі, зараз дуже важливо проживати свої емоції, так, проживати твій той гнів, ненависть, це безсилля, яке в нас є, що ми нічого не можемо зробити з цими клятими виродками. Але ми маємо це проживати. Ми маємо собі дозволити, знаєте, як спуститися на дно, постраждати, але важливо, щоб цей ем, стан, він не переходив в хронічний. Тому що якщо він переходить в хронічний, то тоді вже ми самі страждаємо від цього. Тоді енергія йде на наше руйнування. Тоді ми... А це потім виходить через хвороби, через інші ситуації, які вибивають нас з цієї колії, які вибивають той стержень наш, який тримається, і воно нас, знаєте, як наче пошатнуло. І тому важливо дозволити собі прожити. Як прожити? Поплакати, покричати, вийти кудись в поле, в ліс, покричати, поплакати вслух, не знаю, побігати, зайнятися спортом так, щоб не було сили, ви вже впадали від втоми, щоб вся-вся-вся ця накопичена енергія, яка у вас, її виплеснути.
Тоді ви будете як той, знаєте, як сосуд, з якого вилили всю воду, і він відкритий для того, щоб в нього поступала нова енергія, чиста енергія, яку ви будете використовувати і маєте використовувати для розвитку, для е, будування майбутніх планів, тому що нам ще знадобиться багато сил для відновлення нашої країни та для формування квітучого майбутнього України і кожного з нас. Друзі, обіймаю кожного, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Героям слава!